Про президента нашої держави Володимира Зеленського, який прибув на Донеччину підтримати наших військових, які боронять Україну та нищать ворога. Володимир Зеленський зазначив таке: дякую всім нашим захисникам і захисницям, шана всім полеглим героям. Дякую всім, хто допомагає Україні та підтримує нас. А зараз ви бачите, як Володимир Зеленський прибув на місце події, і дійсно він намагається налагоджувати контакти з усіма західними партнерами, аби ті не забували про нас, про війну, яка триває на території держави, продовжували нам допомагати. І він хоче, щоб все це скінчилося нарешті, і тому часто буває у різних представників інших держав, і також з представниками Сполучених Штатів Америки веде переговори щодо припинення цієї страшної війни. Також Володимир Зеленський відвідав командний пункт тактичної групи Покровськ, зустрівся з командирами лінії дронів, заслухав доповідь про оборону, оперативну обстановку, виконання завдань, відзначивши наших воїнів нагородами. Зокрема, провів зустріч з командирами лінії дронів. Командири Мадяр, Ахілес, Хасан, Верес і Земляк доповіли про перші результати роботи лінії дронів під час операції на Курщині, а також на Донецькому і інших важливих напрямках. Взагалі, проєкт «Лінія дронів» – це стратегічна ініціатива, яка спрямована на створення мережі безпілотних систем, яка надалі буде забезпечувати тотальний контроль поля боя. І зараз будемо з'ясовувати, що ще про це відомо. У проєкту будуть застосовуватися новітні технології, нові рішення, які забезпечать масштабування втрат ворога. Особливістю цього проєкту є долучення підрозділів, які продемонстрували найбільшу ефективність за час виконання завдань, сказав Олег Гончарук. Він наголосив, що в рамках проєкту не створюються нові підрозділи, а проводиться масштабування найефективніших. Наразі до проєкту залучені полки К два, Рарог, Ахілес, підрозділи Д П С У «Фенікс» та бригада «Птахи Мадяра». Головною метою проєкту буде створення балансу між безпілотними системами та піхотою, інновацією, технологією і солдатом на полі бою, пояснив Олег Гончарук. За його словами, спектр застосування безпілотних систем збільшується щоденно і не обмежується тільки знищенням живої сили або ж техніки ворога. Це крила, бомбери, Еф Пі Ві, роботизовані наземні комплекси. Тому безпілотні системи будуть застосовуватися в усіх видах бою без виключення, сказав заступник командувача сухопутних військ. Наші люди не стоять на місці, вони прагнуть розвиватися, винаходити щось нове, аби рашисти більше не були на території нашої держави, аби знищити їх всіх. Ну і лінія дронів – це проєкт, який започаткований президентом нашої держави і покликаний масштабувати найефективніші безпілотні системи українського війська, допомагаючи нашим військовим виконувати найскладніші завдання. Яка ж задача лінії дронів? Це сформувати зону глибиною десять-п'ятнадцять кілометрів, де ворог просто не зможе рухатися без втрат, надавати піхотні Піхоті постійний повітряний супровід і прикриття, і виявляти та знищувати цілі ще до того, як вони наблизяться до наших позицій. Все це, звісно ж, зроблено заради того, щоб зберегти життя наших людей і більше ніхто не гинув. І, до речі, є телеграм-канал, який веде наш військовий Бахмутський демон, і він також дописав таке: «Сьогодні вперше в житті бачив Зеленського вживу. Паліса постарався». Ось такі новини надходять з Донеччини. Ну і, звісно ж, якщо буде з'являтися ще якась інформація з цього приводу, ми обов'язково будемо вам повідомляти.
Але варто й проговорити про ті здобутки, які роблять наші захисники на полі бою. Це щоденні втрати ворожого війська, які вони роблять для рашистів, двохсоті і трьохсоті рашисти разом з їхнім оснащенням або технікою. Хоча подекуди техніка навіть ленд-лізом переходить до лав Збройних сил України. Так от, якщо говорити за орієнтовні втрати окупантів станом на сьогоднішній день, на двадцять друге нуль третє двадцять п'ятого, то протягом минулої доби ворог втратив тисячу двісті десять осіб свого особового складу, зокрема дев'ять танків, двісті п'ятдесят вісім Б П Л А оперативно-тактичного рівня, двадцять одиниць бойових броньованих машин, дев'яносто шість одиниць артилерійських систем, зокрема три системи ер ес зе ве, сто шістдесят шість одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, зазначають у Генштабі Збройних сил України. Але насамперед хочу вам нагадати, що взагалі минула доба була досить таки, скажімо так, дійсно катастрофічною для рашистів, бо наші захисники встановили певний рекорд в плані знищення їхніх рашистських установок. У Генштабі дописували те, що було рекордом, те, що наші захисники знищили найбільшу кількість артилерійських систем. Повідомляється, що досягнутий новий рекорд. Зе Ес У за добу знищили сто одну російську артилерійську систему. Це найбільший показник за весь час повномасштабного вторгнення Росії на територію України, дописали у Генштабі Збройних сил України. І таким чином ми щодня зменшуємо здатність Росії вести війну, дописали у Генштабі. Просто неймовірно, ми вдячні за те, що наші захисники, ризикуючи власним життям і подекуди через тяжкі перешкоди, але долають ось ці всі рашистські перешкоди, вибачте за тавтологію, які виникають на їх шляху. Щоночі і вдень Російська Федерація атакує територію нашої країни, застосовуючи вже перманентно шахеди, ну і включно балістичне озброєння, яке вони також час від часу запускають по території України. Так от, насамперед, від Київської міської військової адміністрації стало відомо те, що на підступах до Києва та в повітряному просторі столиці вночі зафіксували п'ятдесят два ворожих Б П Л А.
тридцять шість з них були знищені розрахунками П П О. Решта локаційно втрачені або покинули повітряний простір Київщини. Внаслідок падіння уламків збитого дрона сталося загоряння у багатоквартирному будинку в Подільському районі. Без постраждалих пожежу ліквідували. Але от де є постраждалі і загиблі, так це на території міста Запоріжжя. Там досить часто Російська Федерація запускає і каби, і ракети, і шахеди. І не в одній одиниці, а групою навіть. Так от насамперед в обласній військовій адміністрації Іван Федоров повідомив, це саме очільник ОВА Запорізької, про те, що російська атака на Запоріжжя забрала життя аж цілої родини. Тіла доньки і тата витягли із-під завалів. За життя мами медики боролися понад десять годин. Та, на жаль, врятувати її не вдалося. Із різними травмами до лікарні звернулося дванадцять людей. Зокрема, далі на фото ви можете побачити годинник чотирнадцятирічної дівчинки, яку цієї ночі вбили рашисти. У момент атаки вона була у своєму будинку. Життя її батька також забрала Російська Федерація. Ну а в той же час для когось Путін до сих пір є хорошою людиною, яка ще і молиться. І знаєте, це дивно. Дивно, бо вже не вперше, коли Російська Федерація ті снаряди, які вона запускає, вони забирають життя сімей. І подекуди не однієї. Нагадаємо, і останній жахливий обстріл, який був і по місту Полтава, що дві сім'ї повністю загинули, включно з маленькими дітьми. Включно ми бачимо, що це все відбувається і в Одесі, і в Кропивницькому з останніх подій, і на території Київської області. Ми розуміємо, що перманентно росіяни кошмарять нас з вами, українців. Але поки хтось думає про гроші і про те, як би зекономити, да, для свого народу, для американського, ми думаємо, як би вижити, як би вижити для народу, як би завтра прокинутись і далі продовжувати насолоджуватися тим життям, яке ми маємо у цих умовах. Дуже різні цінності, дуже різні суспільства, дуже різні нації. Це все, що єдине я можу сказати. Ну і включно, як можна вважати Путіна хорошою людиною, для мене це нонсенс. Я думаю, як і для безлічі українців. Тому, тому, тому багато лайливих слів лізе у голову, але треба говорити цензурно з приводу того, що, на жаль, є у нас такі партнери, які підтримують контакт безпосередній із Російською Федерацією, і вони, скажімо так, вірять їм більше, аніж українцям. На жаль, але знову ж таки є. І включно дуже важко уявити, що люди планували наступний день, люди планували собі вихідні, люди лягли відпочивати, але Російська Федерація вирішила зробити зовсім по-іншому. І все одномоментно просто на нівець зійшло. Людські життя втрачені, життя цілої родини. Світла пам'ять тим людям, які втрачають своїх рідних, як на фронті, так і після таких цинічних обстрілів, які завдає Російська Федерація. Далі поговоримо і про те, звідки ще можуть атакувати нас рашисти, бо ми розуміємо, що це відбувається не лише з їх території, з тимчасово окупованих територій, але і з морів також відбувається. І тому угодою про тридцятиденне перемир'я було, в принципі, саме перемир'я у морі, у повітрі і на фронті, що і підтримала наша держава. Хоча напередодні в минулому етері ми вам розповідали, що надто важко буде це відстежити навіть за якихось технологічних спеціальних засобів. Це дуже і дуже важко. Фронту тисяча двісті кілометрів. Це, це багато. Плюс повітряний простір України величезний, плюс море величезне. Надто важко буде це все робити навіть з допомогою супутників. Поговоримо про ситуацію у морях, що дописують військово-морські сили Збройних сил України. А вони щоденно опубліковують зведення, яка кількість ракетоносіїв перебуває в Чорному, в Азовському і в Середземному морі. Так от, на сьогоднішній ранок виглядає наступним чином. У Чорному морі два ворожих кораблі, які є носіями крилатих ракет «Калібр» з загальним залпом до восьми ракет, повідомили військово-морські сили. В Азовському морі ворожі кораблі відсутні, в Середземному морі чотири ворожі кораблі, з яких три є носіями крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до двадцяти шести ракет. За добу в інтересах Р Ф прохід Керченською протокою здійснили до моря Чорного моря сім суден, із них чотири судна продовжили рух в напрямку протоки Босфор, до Азовського три судна, із них одне судно продовжило рух з протоки Босфор. Ну і загалом Р Ф продовжує порушувати Міжнародну конвенцію з охорони людського життя на морі тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, вимикаючи системи автоматичної ідентифікації, про що кожного дня дописують військово-морські сили Збройних сил України. Тобто загроза звідти є, калібри можуть летіти по території України. Будь ласка, не ігноруйте сигнали і будьте максимально обачливі до будь-яких сигналів тривоги, які лунатимуть на території тієї чи іншої області, де ви перебуваєте. Бо загрози є, шахеди постійно літають, калібри можуть літати, але і балістика також часто літає по території України. Тож безпека у наших з вами руках. Далі поговоримо і про фронт, які там є зміни, тож про це детальніше.
І, на жаль, рашисти мають просування на Донеччині, вони все ще спрямовують туди основну свою масу сил і, як бачимо, мають успіхи. Діпстейт повідомляють про те, що в ніч на двадцять друге березня армія Р Ф просунулася поблизу двох населених пунктів в Донецькій області біля Іванівки та Ямполівки. Проте, незважаючи на величезну кількість ворога, і це стосується їх техніки та особового складу, наші військові все одно їх нищать і намагаються протидіяти. Так ось, близько години тому великокаліберна система два С сім «Піон» за наведеннями сотої окремої механізованої бригади повністю розвалила позицію російських окупантів в руїнах будівлі в середмісті Торецька. В районі Торецька окупанти поки що не мають успіху, тому повертаються до тактики мулів. <clears throat> Коли перша група смертників має донести до певної позиції боєкомплект, а за неї йдуть більш підготовлені штурмовики, які забирають цей Б К і пробують просунутися далі. Також є інформація, згідно якої окупанти намагаються штурмувати позиції у цивільному одязі, щоб ввести в оману українських військових. Вони вже просто не знають, що їм робити, як їм просунутися, як їм перемогти, тому вже використовують просто безліч якихось тактик. І причому є дуже безглузді, смішні, ми вам про них розповідаємо, про те, як вони використовували навіть вже і тварин, і, як бачите, перевдягаються вже в цивільний одяг, аби тільки зробити щось, далі просунутись, і наші військові не виявили їх та не знищили, і вони змогли ще трішечки прожити.